Мої вітання, дітки! Новорічна ялинка – неодмінний атрибут Нового року. Наряджати її – сама хвилююча подія у підготовці до свята. Саме у ці передноворічні дні пропоную вам виготовити ялинку із пластиліну. Пропоную підготувати наші пальчики, зробити пальчикову гімнастику «Ялинка». Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки та бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки прикріпили, за роботу нас хвалили. Молодці! Приступаємо до роботи. Для виготовлення ялинки нам потрібно конус із картону та різнокольоровий пластилін. У мене повітряний пластилін. Нам треба взяти зелений колір, розкатати довгу-довгу ковбаску. Ми підготували дві довгі ковбаски та тепер будемо накладати на конус. Прокладаємо та прокручуємо конус. У нас виходить ялинка, наче спіраль, зелененька та пухкенька. Ось так прокручуємо, пальчики наші працюють. Тримаємо ялиночку, вона дуже ніжна. І верхівочка. Ось така верхівочка. Тоді починаємо з вами прикрашати нашу ялиночку різними кульками. Для цього візьмемо пластилін іншого кольору: помаранчевий, голубий, червоний, жовтий. Беремо у ручки, відчіпуємо шматочок та розкочуємо його, робимо із нього кульку. Ось таку кругленьку. Та причіпляємо до нашої ялинки. Ось така в нас вийшла новорічна ялинка. Мені було дуже цікаво з вами, дітки. До побачення, до нових зустрічей!